Про що знімати відео? Ось майстер, бачите, ось Олександр. Оце він тут мучиться вибором між 1625 і 1635. Тут 1625 два фільтра йде в подарунок, а в 1635 йде два фільтра і ось такий кейс. Тут об'єм менше, тут об'єм більше. Потужність тут однакова і тут однакова 1600 Вт. Тут він працює і автоматично можна працює в процесі роботи, автоматично струшує. Тут тільки або на початку автоматично він включається, або при закінченні роботи. Ось і весь вибір.
Да.
Що ви?
Все-таки думаю, це краще буде. За счет кейса і то, що.
Але ціна 34 500, 23 тисячі. Як на мене, величезна різниця в ціні, але об'єм, автоматичне струшування і головний ящик надали перевагу, я так розумію, так?
Так.
Що? 1635.
Да.
Крутяк. Що, Вась, скажеш?
Ну, звичайно, це ж краще.
Василь — це експерт по всьому. По плиткорізам, по пилососам, по роботам.
Ні, я бачу свого Боша, я продав і.
400-й?
Да.
А що ти по 400-му скажеш? Що він?
Я не буду матюкатися.
Кажи, як є, без матюков.
<laughs> Ні, він.
Дуже маленький фільтр, да?
Ні, у 400 там самий мінус перший. Дуже вузький шланг. Люба чуть більше смітина і забивається шланг.
Далі.
Комплектація, сильно гучний він. Нема змоги використовувати мішки.
Ну, справжній китаєць.
Ну, він, да, він заточений під інструмент, під роботу з інструментом.
Купляйте європейське. Добренько, дякую, хлопці, за досвід. Рухаємося далі.